Всім привіт! Захотілося мені для вас вже під вечір зняти влог. Ви мені написали в телеграм-каналі, я там скинула для вас деяку інформацію, що я чим займаюся. Ви мене запитали, чи не буде відео. Я якось почала знімати, а потім думаю, у мене такий безлад в хаті, у мене не було 2 місяці майже вдома. Ну як не була? Я була, але я тут взагалі нічого такого не робила, я просто приїжджала і працювала, тому що ці червень і липень були мега насичені. От після дня народження донечки 1 червня ми як відсвяткували, я донечку завезла до батьків і так от перекидувалася то додому, то до батьків. Донечка без мене через цю кляту війну сама залишитись з батьками. Ну, як сама, з батьками залишитись не хоче. А в дитини стрес, а вона боїться, а без мене вона ще через день вона може перебувати там з сестрою чи з дідусем, з бабусею. А вночі їй страшно, їй потрібна я на неї дію як заспокійливий засіб, тому я змушена була, якщо, наприклад, їхати додому, щось тут робити, свою роботу, чи на роботу бігти, тому що були там такі день через день. Я працювала то вдома, то на роботі. От, і потрібно було так мені ганяти. Це були 2 місяці, напевно, такі мега насичені. Я нарешті вже <laughs> у відпустці. Забрала свою посилку IHERB. <laughs> Я вперше просто бачу, тому що я знала, що я замовляю, звичайно, нам потрібен був омега-3. Тут я замовила 240 штук. Тут така трошечки, скажімо так, лайтова доза. По 2 капсули потрібно пити, але цей бренд California Gold Nutrition я вже замовляю не вперше. Вперше я замовляла поменше штук, от, а цього разу замовила 240, тому що, ну, було так просто вигідніше, і в нас брати було ці капсули в аптеках невигідно, тому що, ну, дорого-дорого. Все ж таки на IHERB були ще якісь бонуси, знижки. Ось так виглядає сама капсулка. От, ну, я, напевно, вже не вперше її показую, тому що ми вже від цього бренду не вперше ці капсули їмо. Під час їжі потрібно 2 капсули на день вживати. Не дивіться на мої пальці, перепрошую за манікюр, я вже нарешті дійду до нього, <laughs> тому що привезли мені чорниці, і, звичайно, я чорницю обожнюю і донечці її роблю. От, і зараз стараємося сезонні вітамінки їсти. А це вітаміни для дорослих, цей омега. Ще розпаковки для вас на IHERB не робила, але скоро вже планую. Трошки познімала вам Наступне далі побачите, що і як прибирала, як збиралась, скільки в мене всякого <laughs> мотлоху назбиралось за цей період часу. Ну, але нічого, все, та й буде в нас добре, все помаленьку. Віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо їх, донатимо їм, допомагаємо чим можемо. От, а зараз для того, щоб ми могли далі бути продуктивними і допомагати їм, самим потрібно набиратися сил. Дивіться далі. Давненько я вам не показувала свій косметичний столик. Ось так він у мене зараз виглядає. Я вже трошечки тут почала прибирати, збирати все з нього. Хочу, щоб тут залишалось все ж таки по мінімуму продуктів, якихось речей, тому що це все мене якось якийсь дискомфорт <laughs> мені викликає. Я вже перебрала всі свої пробники, повиймала, і тут є тканинні маски для обличчя, також тут всередині є ще деякі пробники парфумерії та губних помад. Також тут в мене є дещо ще з FARMASI, пробнички помад. От тут в мене залишилася продукція, скажімо так, яку я би хотіла вже завершити до кінця 2023 року. Ну, цю базу точно я не хочу завершувати, але є, от, наприклад, олійка, пробнички, які я зараз тестую від FARMASI Dr. Tuna серії Age Reversist. Скоро буде відгук на цю серію. Пудра ще від Faberlic, тут її, зараз сміття якесь тримаю, вже небагато залишилось. Ця, що бльор іде. Я хочу її все ж таки завершити. Зараз не знаю, чи я зможу так однією рукою відкрити. Ну, повірте мені на слово, її тут ще зовсім небагато, ще, можливо, на місяць. Так, знайшла тут ще дві масочки, колись мені їх дарували в подарунок. От, я вже забула, а що це за серія? Там було, по-моєму, 5 штучок. Як знайду, то вставлю. От, залишилась ще нічна ось така маска і така, не пригадую, яка, поживна чи що. Також підводку від Bilor Design. Тут також у мене її, вона мені, в принципі, дуже подобається, але це білоруський продукт. І хочеться мені її завершити. Ще трошечки мені тут доколупати до дна. Ось так вам буде видно, скільки в мене тут її ще залишилось. Ви знаєте, що я зараз влітку не хочеться мені користуватися ні підводками, <laughs> взагалі ні олівцями свої брови малювати. Я просто наношу від Color Intense цей, от стоїть в мене тут Ось цей гель-фіксатор і все. Він трошки в мене такий зафарбований, бачите, він ось так в мене виглядає, бо в косметичці я вам тоді його показувала, то він був в лежачому положенні, але тут ще його є менше, тому що тут ще щіточка займає місце. Ну, мені його, в принципі, надовго вистачить. Ці рум'яна скульптор я використовую від Ламель, мені дуже вони подобаються. В мене в відтінку Taupe 404. От, бачите, яке в мене тут дно. Я зараз їх відклала, тому що мені на літо, думаю, треба брати щось таке вже більш яскравіше, я підзагоріла, і це буде версія вже десь ближче до зими, наприкінці осені, повернуся до цих ламель, треба їх буде звідси забрати. І лежить тут в мене пудра Pretty by Flormar пресована. В мене відтіночку 005 Soft Beige. Я вже дійшла в ній до дна, вже давненько дійшла. Так, відкрию, тут в мене кришечка зламалася, от буде в мене така тепер пудра. От, але я її відклала, тому що тестую зараз інші пудри. І ця пудра мені зараз засвітла, тобто її видно на обличчі, я вже <laughs> підзагоріла так добряче, тому теж, напевно, треба буде її ближче там наприкінці осені на зиму заховати, тому що, в принципі, я взимку нею користувалася. Ну і, звичайно, ця палетка Trio від Faberlic, подивіться, як добряче я її заюзала, і хочу її також вже в цьому році добити, як і цю пудру. І от, бачите, і в рум'янах добряча дірочка, і в хайлайтер так добре <laughs> пішов мені. Стараюсь не пропускати, використовувати її, як фарбуюсь, як десь виходжу майже на щодень. Ну і тут, звичайно, в мене ще якісь пробнички. Також лежить в мене тут такий олівець для брів. Боже, колись купила, це був моя перша <laughs> така спонтанна покупка. Взагалі це для брів. Така йде щіточка, але це навіть для мене брюнетки занадто, він дуже так м'яко малює. Стержень важко підточити, щоб він був гострим, він ламається. Не знаю, напевно, швидше я вже віддам цей олівчик донечці, і я не буду мучитися. І зі всіх своїх <laughs> проєктів, які в мене тільки не є, я його просто повикреслюю. Ну і тут в мене різні пробнички помад тут є, зазвичай здебільшого AVON. Ну, тут ми не будемо вже перебирати, бо тут я, в принципі, вже дещо перебрала. Набрала собі дисків в свій органайзер, витягнула ось цей міст для тіла від AVON. Це він йде з маслом жожоба. Трохи ця такий мист олійка.
Дуже вона погано поглинається шкірою, і потрібно дати їй час, щоб вона поглинулася і, відповідно, не залишала таких ось слідів, тому що це йде як олійка, все ж таки жирність така присутня. Але коли вона, власне, поглинеться шкірою, можна її втирати, то приємне відчуття залишається, шкіра така гладка, виблискує на сонечку, дуже гарно, коли ж, як не влітку, нею користуватися, то повиймала. Тут відкрила Yves Rocher крем, використовую його на ніч, скоро зніму свій огляд, не буду тут детально зупинятися. І вийняла ось цей крем Unice з виноградними кісточками, шикарний аромат, але він мені, ну, теж розкажу вам в своєму догляді, але скажу, що він не матує мою так досконалу шкіру, от, і не дає доволі таки зволоження, живлення, не зрозуміла я його чесно. Так, тут тестую заодно вже ось такі аромати від Талії. Пам'ятаєте, я в своєму відео про Лівесту розповідала вам, що замовила три аромати. Ось один із них, який я вже протестувала, я чуть ним не задушилася. <laughs> Ці аромати йдуть як унісекс. От, більш детальний відгук я, напевно, все ж таки буду вам розповідати також про свої враження від цих ароматів, але зразу скажу, ось цей, що Волюрет, дуже доволі таки специфічний аромат. Мені наприкінці залишає якийсь котячий лоток. <laughs> От, і точно я не знаю, кому таке може сподобатись. Ну, хоча, знаєте, всіх <laughs> носи різні, і, можливо, комусь таке сподобається, але це точно не на мій ніс. Так, тут ще кремчик в добивашках від Yves Rocher, точилка, і ось ці два аромати я ще не тестувала, я навіть боюсь до них підходити. Це у нас Turbulent, і це у нас що? Get Inspired. От, гарно, що вони йдуть з такими розпилювачами, все, але ще руки до них не дійшли. Щодо ароматів, покажу вам одразу, що не сходить вже більше тижня з моїх рук. І я ділилася в групі своїй Телеграм. В Телеграмі це Eve True від Avon. Фантастичний просто аромат, в міру солодкий, зеленуватий, з фруктовими нотками, просто шикарний. Я не знаю, я ним зараз поливаюся. Думаю, що вже до кінця місяця липня я його доб'ю і вже в порожніх пляшечках вам його покажу. От. І зараз ми повернемося до мого столику, заодно так забігаючи наперед, покажу вам, ось тут у мене є така шухлядка. Сьогодні зробила тут порядок. Тут ще в мене деякі запаси залишилися. Дівчатка, що мені От, дарували. От, так, спонжі. Тут я свій обідок поклала обруч, так? Щось в мене дуже багато ватних дисків назбиралося, знайшла по хорошій ціні, привезли в нас Watsons ось ці класичні, ось такі Cruid Vat, по-моєму, так називається. Дуже мені вони сподобалися, це моя вже повторна покупочка. Також тут ароматики від Glossum Box, що я на День Валентина замовляла. Тут моя перша палетка від Ruby Rose. Тут мені донечка зробила органайзер і вискладала мені мою колекцію лаків. У мене не так їх вже й багато, але є цікаві екземплярчики. Ну, зараз манікюр не роблю, все по мінімуму. І чого я тут відкрила? Дивіться, я собі повикидала коробки всі і зробила порядок з парфумами в 10 мл AVON, ну і не тільки. Викинула коробки, тільки не викинула коробки від Yves Rocher, в мене залишились ще нічна шкіра і Commune Evidence. І ось ці я не викинула, тому що я планую їх на затест коліжанці давати, вона хоче якісь аромати. Я вирішила все ж таки, щоб їй гарно дати їх на затест, то щоб нехай вони були в коробочці. Тут моя від Левантик імператриця, я теж сюди вже склала. І ось так, в принципі, компактно, все гарно <laughs> помістилося мені в мою шухлядку. Тішуся, що я позбулася, власне, цих ось таких коробочок, тому що вони насправді займали в мене дуже багато місця і все ж таки так все воно набагато компактніше виглядає. Єдине, що <laughs> так на коричневому фоні відразу не дуже видно, де який аромат лежить, але в принципі тут всі флакончики підписані, то просто навмання. От захотілося мені, беру, відразу тест роблю аромату, підходить мені він на сьогоднішній день чи не підходить, і таким чином буду їх для себе обирати, бо все-таки для мене одної цього забагато. Напевно, придеться робити такий невеличку паузу взагалі зі своїми покупками, бо, в принципі, насправді є чим користуватися ще на дуже-дуже довго. Тут в мене ще такий от трохи безлад. Тут кремчик від Богенії, так на видному місці, мені він подобається. Також тут стоїть моя маска, хоча її треба в ванну занести. Крем від Міші, сироватки, крем для тіла. От, двохфазний засіб. Тут в мене олійка від LCF. Не дуже вона мені подобається, її потрібно в міру наносити, але губи вона зволожує дуже добре і дає тінт.
Тому що перший раз я її, коли її нанесла, так, знаєте, щільно, в міру, то вона стекла мені прямо так по бороді і зафарбувала мені повністю весь рот, <laughs> то трохи так мої домашні злякались. Добре, що я нікуди не пішла з нею. Так, тут вже лежить доктор Туна з чайним деревом. Тут треба пляшечки мої попротирати. Монсап з вітаміном Д, ось така сироватка в подаруночок мені приїжджала. Ну і тут деякі мої олівці для губ та очей, блиски для губ. Так, цей блиск навіть я, напевно, вам не показувала ще. Ну, теж в косметичці ми будемо з вами його обирати. Я тут дещо навіть вийняти не можу, так прям щільно його запакувала. Тонік від Avon. Ну і таке інше. От, тут Багама Мама лежить, ось цей, власне, бронзатор-скульптор, зараз користуюся. Також не можу сказати, що він мені аж так прям подобається, може залипати на моїй шкірі в залежності від кількості нанесення і на що я наношу. Обов'язково потрібно на припудрену обличчя припудрене наносити. Тому що тестую його, не до кінця зрозуміла. Тут ще добиваю ось цей крем під очі від ANC, напевно, так. І також вже собі відкрила ось цей крем Black Snail, так, з чорним равликом, слизом чорного равлика від Farmstay. Ну, це вже в більш моєму догляді. Так, ну як же ж ти не могла не впасти. Розповім вам. Ну, тут щось мої записки. Псилобальзам зараз незмінна річ в аптечці, в косметичці. І тут стоїть домашній парфум від Yves Rocher. Це в мене Зеверт, боже, зелений чай. Все, забула, з голови вилетіло. Така моя домашня поливашка, навіть чоловік, бачу, трошки так любить користуватися. Ну і тут донечкині всякі поробки, вона їх дуже любить робити і мені дарувати. Тут ще багато чого мені насправді потрібно збирати. Зробила замовлення в AVON по ось цьому липневому каталогу. У мене коліжанка захотіла помади, потім друга коліжанка захотіла олівець чорний для очей, оцей мерехтливий. Ну і дещо вже я собі заодно замовила, звичайно ж, новиночки. По Лівесті ще нічого не дивилася, чи планую замовлення робити, чи не планую. І вирішила зробити облік своїх губних помад. Ви знаєте, що я вела проект, ось такий новий, у мене називався «Помади та олівці 2022». В мене був у 2022 році. І продовження в мене сталося в 14 січня 2023 року. Я його дещо оновила. Тут в мене все поважено, відміряно. Але ж, звичайно, з'явилися в мене нові помади, нові олівці, подарунки. Боже, в мене тут кількість збільшилася. Дещо вибуло, бо я це продала.
І потрібно буде зробити ще раз переоблік, напевно, треба буде взяти ручку іншого кольору. І за півроку зробити так, за півроку буде вже так, трошечки більше навіть, ніж за півроку, так, що в мене з'явилося, бо я казала, що помад і олівців не буду купувати. Але багато чого хочеться тестувати нового, і так все не виходить. Так, ну зараз буду тут ще доприбирати. Також поділюсь з вами, поскладала от всі ось ці коробки з парфумерії, ось так загорнула, можна прям якусь композицію цікаву з них зробити, як вже художник, як художник мислю. Далі приїжджав мені на огляд пілінг для рук від Dr. Clinic, і дівчинка мені прислала маркетинг-план і два каталоги. Один я вже заховала, думала, що я буду по цьому каталогу за червень робити якісь замовлення, але так, є продукти, які мене зацікавили, але трохи щось в мене не зійшлося. Далі в мене тут лежить каталог за червень AVON, також в мене від FARMASI тут каталог, а це все окремо зберу і на макулатуру. І тут ще зібрала коробки від FARMASI, здебільшого є, також від AVON у мене от є коробки, всі ці коробочки я зібрала і занесу на смітник, тому що сміття я сортую і вам його рекомендую сортувати. Колись ми були в школу відносили, збирали на макулатуру речі, ну там книжки всякі різні, чи журнали, чи ще щось зносили в школу. А тепер же ж такого в нас немає, то сортуємо, просто в смітник викидаємо для паперу. От. І ще в мене тут один такий нерозібраний куточок. Тут мій проект, з'явилась в мене клієнтка, і роблю я їй одну роботу. Я здебільшого цією роботою ділюся в інстаграмі, що зробила. Це буде така одягова тканина, і тут в мене просто вимушено кочують ось такі нитки, коробки з нитками, от всякі пакети, бо вже дещо доробила і потрібно буде їй це віддати, а щось ще доробляю. Якщо ви думаєте, що це тільки з однієї сторони, то ні, в мене ще з іншої сторони стоять ось такі коробки з-під FARMASI, з-під Лівеста. Тут в мене весь матеріал необхідний, різні ниточки. Також ця ж клієнтка в мене просила, роблю їй ось такі Китички, вони повинні бути зроблені так, от вже все поплуталося, ну нічого, я їй це все намочу, розчешу на кухню. Хоче до свого інтер'єру в кухню ось такі красиві китички, треба, от початок зробила, треба буде їй ще дороблювати. Також у мене тут різні мої ткані серветки, різні ткані проби, як що з якою ниткою поєднується, щось фарбувала, щось, знаєте, таке буває в текстильника. Ну і тут, звичайно, купа матеріалу, купа ниток. Все це просто ось так поки що лежить, тому що в процесі, як я щось все сховаю, це значить робота моя вже все, я не буду нічого робити. У мене все має бути на виду, коли я щось зроблю. <laughs> Напишіть мені, як у вас. Бо реально, якщо я це зараз все гарно поскладаю і позакриваю в коробочках, десь знесу в якусь шафу чи в підвал сховаю це все, то ну, мені потім знов іти туди це все розгрібати, думати, де я що поклала. От коли в мене йде творчий процес, в мене <laughs> мусить бути все на виду, щоб я бачила, який матеріал де в мене лежить, яка нитка якого кольору і так далі. І ще хочу вам показати, от мені як ткалі, так, як художнику, митцю, дуже подобаються ось такі речі, і хто зі мною так слідкує за всіма моїми сторінками, той вже бачив, що мені мої учениці, одна з моїх учениць, Оля, подарувала ось таку чудову роботу. Це її такий невеличкий, скажімо так, сувенір для мене. Тут ткацтво, і в це ткацтво вплетена лаванда. Подивіться, яка краса. Аромат від цієї композиції надзвичайно такий красивий, гарний, заспокійливий. Я взагалі не любитель лаванди, але я, ви знаєте, переросла, напевно, це, чи доросла до цього, що мені аромат лаванди здебільшого завжди став подобатись. От, не знаю чому, і ось цей сувенір мене просто надихає. Зараз десь знайду місце для цієї композиції і підчеплю його на стіну, чи, ну, зараз щось подумаю, бо надзвичайно гарна робота, таким, знаєте, з таким підходом, подивіться, тут навіть паличка, на що воно зав'язано, і тут навіть плетіння ось таке є красиве, як мережкою заплетені вузлики, так, завершення. Просто надзвичайно. І кольорова гама, це прям <laughs> моя кольорова гама, обожнюю рожевий, обожнюю фіолетовий, блискітки, <laughs> все як я люблю. Щиро дякую за такий чудовий от подаруночок.
Ще один мій куточок вам покажу. Тут в мене, хто зі мною в телеграм-каналі, той бачив розпаковку FARMASI, ще чекає на свій огляд. Вже деякі товари я змушена була просто віддати клієнтці, тому що вона вже і так зачекалася. Я тягнула трошки з замовленням, щоб дочекатися до доставки від 800 гривень було, щоб безкоштовно. А також приїхала от з такою вм'ятинкою трошки, ну, але це нічого страшного. Посилочка з IHERB, теж досить цікаву продукцію я там замовила, все необхідне, вітамінки і також дещо з догляду. То очікуйте, звичайно, це все ще на моєму каналі буде. Це такий для вас невеличкий спойлер. А ще понеділок в мене розпочався так досить продуктивно. Я, коли прибирала в своєму косметичному столику, вирішила помити всі свої пензлі, які в мене є, якими я користувалася, бо насправді вже давненько я їм не робила такого миття. От всі пензлі, в принципі, дуже люблю і можу будь-чим нафарбуватися, але, звичайно, що є вже якісь улюблені, і до тих чи інших продуктів обираєш вже пензель, знаєш, з яким пензлем можна нафарбуватися, цей продукт вам не буде там пилити чи не буде наноситись плямами, а такою вуалькою лягати. От, так що от тут вони в мене підсушуються, я зварила компотику. Варила я компотик з сушини, тобто сушених яблук. Ще в мене був трошки глоду, в мене було, шипшинки додала сюди. Звичайно, ще хотіла м'яти додавати, але донечка <laughs> сказала, що м'ятки я не додавала, хоча я дуже люблю. І мала ще вишні, то теж додала вишень. Вийшов такий досить насичений, класний аромат. І сам компотик просто чудовий. Захочу м'ятки, то запарю собі чай з м'ятки, і можна його навіть не розбавляти. От, просто собі як заспокійливий такий <laughs> напій робити. От такі в мене сьогодні за понеділок справи. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що підписуєтесь на мій канал. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Всім па-па!